Балада неможливого. Скачуть коні на татарці, так ніколи не скакали, а старі старці на лавці між собою дивувались, що це? Коні? Дійсно коні. А чому ж не на припоні? А чому ж це не у полі, де трави набрати їм? Це мої минулі згадки, щоб мені було неважко розлучатися з дитинством, незахмареним моїм. Прилетіли гуси сірі, стали довго гелготати, знов старі у двір посіли між собою міркувати. Що це? Гуси? Справді гуси. Кожен мовить: подивлюся. Та про це не чує зграя, лиш розмахує крильми. Це мої гусята втіхи нагадали своїм сміхом, щоб не плакати помалу вересневими слізьми. Голуб б'є у срібну шибу, жаль доноситься із дзьоба, а рятунки пахнуть хлібом і зниканнями хвороби.